Нам кажуть, що r п'ятих дорівнює восьми десятим, і нас питають, чому ж дорівнює r. Отож, нам намагалися допомогти, намалювавши вже таку числову пряму і на ній позначивши вісім десятих. І це насправді має сенс, адже якщо ми подивимося на відрізок від нуля до одиниці, то можемо помітити, що його поділили на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рівних частин, і саме тут буде знаходитися вісім десятих. Ще нам тут позначили одну п'яту. Якщо ми звернемо увагу на ось ці товщі позначки, які я зараз зафарбовую фіолетовим, ось ці. Якщо ми будемо дивитися тільки на них, то можемо помітити, що відрізок поділено на один, два, три, чотири, п'ять рівних частин. Тому якщо ми пройдемо одну з п'яти таких частин, ми будемо стояти на одній п'ятій. І бачимо, що одна п'ята стоїть там само, де стояли б дві десятих, тобто можемо сказати, що дві десятих дорівнюють одній п'ятій. І тепер нам лише треба з'ясувати, що ж буде стояти ось тут, скільки п'ятих буде дорівнювати восьми десятим. Отож, зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, як я вже казала, якщо ми пройдемо один відрізок з п'яти, ми опинимося на одній п'ятій. Якщо ми пройдемо два таких відрізка, то це вже буде дві п'ятих. Якщо ми пройдемо ще один, тобто ми пройдемо три відрізка з п'яти, то це буде три п'ятих. І за такою ж логікою, ось тут у нас чотири п'ятих. І ми бачимо, що чотири п'ятих стоїть на тій самій точці, де стоїть і вісім десятих. Отож, ми можемо сказати, що чотири п'ятих дорівнюють восьми десятим. восьми десятим. Отож, r у нашому випадку буде дорівнювати чотирьом. Спробуємо тепер зробити ще одне схоже завдання, яке звучить таким чином, який дріб відповідає значенню в точці А. Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, для початку нам варто порахувати, наскільки рівних частин у нас поділений відрізок від нуля до одиниці. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість рівних відрізків, шість рівних частин. І ось тут у мене буде одна шоста, адже я пройду один відрізок з шести. Тут буде дві шостих, за такою ж логікою тут три шостих, тут чотири шостих, адже це чотири відрізка з шести. А тут буде п'ять шостих, ну і одиниця буде шість шостих. Отож ми бачимо, що точка А у нас стоїть там, де стоїть чотири шостих. Якщо ми глянемо на варіанти відповіді, ми можемо побачити, що такого варіанту у нас немає, тому будемо розглядати кожен з них окремо. Отож почнемо з варіанту А, це у нас п'ять шостих, і п'ять шостих у нас насправді вже є на числовій прямій, ось вони тут, ось ця точка. І можемо побачити, що це точно не там, де стоїть точка А, тобто цей варіант нам відразу не підходить, ми його закреслимо.
Наступний варіант Б – це у нас чотири п'ятих, це чотири частини з п'яти, а точка А у нас дорівнює чотирьом частинам з шести, тобто чотирьом шостим. Спробую зараз зобразити це візуально, щоб ми змогли порівняти два числа і з'ясувати, чи підходить нам цей варіант. Отож, я намалюю два таких прямокутничка. Один з них поділю на шість частин, а один на п'ять. Нехай цей буде на шість частин, ось таким чином. Уявимо, що всі ці частини рівні, адже від руки це зробити трохи складно. А ось тут буде п'ять частин. Ось так. Якщо ми зафарбуємо чотири частини з шести, то це у нас буде ось такий вигляд мати. А якщо ми зафарбуємо чотири частини з п'яти, то ми можемо побачити, що це більше, ніж чотири частини з шести. Ось так ми можемо побачити, що нам в верхньому прямокутнику не вистачає трохи, щоб дійти до нижнього. Отож, чотири п'ятих буде більше, ніж чотири шостих, тобто цей варіант нам теж не підходить. Рухаємося до наступного. Наступний варіант – це шість четвертих, неправильний дріб. Тобто тут чисельник більший, ніж знаменник, і в такому випадку число буде більше, ніж одиниця, тобто воно буде стояти десь тут далі на числовій прямій, десь ось тут. Тобто це нам вже не підходить, ми його відразу закреслимо. І останній варіант. Ми перевіримо, чи він нам підійде. Це у нас дві третіх, і для того, щоб з'ясувати, чи він нам підійде, поділимо числову пряму, точніше відрізок від нуля до одиниці, на три рівні частини. Якимось ось таким чином. Тут буде одна, друга і третя частина. Ось так. Ми можемо побачити, що тут буде одна частина з трьох, тут буде дві частини з трьох, а тут буде три частини з трьох, тобто одиниця. І бачимо, що точка А стоїть там, де стоїть дві частини з трьох, тобто точка А дорівнює двом третім. Отож, ми можемо сказати, що варіант Д нам підходить.